Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise. And now there's something in the air and a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within. Oh, dreamy, breezy, we go. Easy, easy on our tiptoes. Undercover agents of the other. Beyond gravel, beyond all. Hand in hand, building castles out of sand, reaching for the grand. As willows align, we lose track of time. Head up high, now we climb. Oh, dreamy, breezy, we go. Easy, easy on our tiptoes. Undercover agents of the other. Beyond gravel, beyond all. A bigger scale the world inhales as we go. I wouldn't want it any other way, no. Dream.
Всім привіт, любі друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі і в своєму новому відео. Як завжди, за традицією представлюсь для тих, хто вперше на моєму каналі. Мене звуть Лена, я мама в декреті. Мій канал про все потрішечки, про мотивацію на домашні справи, покупки, смачні рецепти і, в принципі, про моє життя. Тому, якщо вам цікава така тематика, запрошую вас підписатись на мій канал, покласти лайк цьому відео і, звичайно, я чекаю на вас в коментарях. Ну, а розпочала я своє відео вже, як за традицією, з квітів, адже на вулиці весна, все починає буяти та цвісти, і я вирішила трішечки вас потішити. А також з сніданку, який я готувала.
Такі сирні кульки я варила, дуже смачні. Пропорції, кому цікаво, залишу в описі під відео. Ну і також на моєму каналі відкривається нова рубрика «Справи городньо-садові», адже ми переїхали в приватний будинок і саме собою, що будемо щось тут та облагороджувати. І дійшли мої руки <laughs> до розсади. Я насправді в цьому дилетант, я така дитина асфальту, тому буду з вами тут ділитись своїми досягненнями і помилками, адже <laughs> найкраще людина вчиться на своїх помилках. Якихось плантацій я точно садити не буду, але щось таке мінімальне буде. І ось я вирішила посадити розсаду на кінець, то, <laughs> бо в мене руки не доходили, можливо, це вже пізно, не знаю, але все рівно я пробую. Багато нічого я такого садити не збираюсь насправді, тут по декілька кущиків, те, що ми любимо. Помідори чері, такі невеличкі огірки, щоб вони не виростали величезними. А також перець чері, якщо я не помиляюся. Я дуже люблю такі маленькі перчики, мариновані з сиром. Вони надзвичайно смачні, але одна баночка в магазині коштує дуже-дуже дорого. Тому я вирішила випробувати свою вдачу і спробувати посадити його вдома. Як вийде, не знаю. Пізніше вже в грядки самі посажу зелень, <laughs> так як грядок ще немає, тому поки що тільки ось так на розсаду. Не знаю, чи правильно все роблю, час покаже. Дивилася багато відео різноманітних. Сподіваюся, <laughs> у мене все вийде. Тому тримайте за мене пальчики. Саджала я все ось такі одноразові стакани, просто зробила знизу отвори, щоб вода стікала лишня. І ось в контейнери склала все і зверху накрила плівкою. А це ділюсь з вами нашими саджанцями. Я дуже хочу, щоб у нас на ділянці була магнолія. І ми купили ось такі дві. Одну таку світлу, а одну таку яскраву рожеву. Це земля, а також лохина та малина. Це <laughs> ягоди, які мої діти обожнюють. І мені дуже хотілося, щоб у нас було декілька кущів, щоб діти могли підійти та просто собі з'їсти домашні. А це ділюсь з вами подарунком, який я придбала для своєї сестри, яка живе в Греції. Буде мати таку пам'ять. Також ставлю вам декілька кадрів з вербної неділі, як освячували вербу ми. Ось так от наші діти. Я їм зробила красиві такі вербові такі букети, і вони були в церкві, освячували вербу. І зараз поділюсь трішечки справами домашніми, закупками та смачним обідом.
Я була на закупках, поділюся з вами, що купила.
Потратила 3000 гривень. Ціни, звичайно, космічні. Купила кролика з м'ясом, печінку курячу, це корейка, потім фарш свиний, ось такі тефтелі, стегна курячі і малим на сніданок часом купую такі сосиски. Далі яйця, бо це у нас завжди купа йде. І одні взяла такі для випічки. Дріжджі живі, пресовані, не знаю, як правильно казати. Сирки, бо я хочу зварити сирний суп. І це дітям. Це також для випічки цукати і журавлина. Це для розсади, щоб підписати, що де. Це барвник для писанок. Формочки дві такі, бо хочу <clears throat> малим теж спекти пасочки дві маленькі. З овочів це морква. Була тільки така, <laughs> яка була, таку брала. Цибуля, це теж дорогий продукт став за останній час. Редька. Я дуже люблю редьку, обожнюю просто. Огірочки. Це вже наші, до речі, українські. І вони дуже смачні. Ось ці помідори. Я не знаю, хто це виробник. Тут пише. А, Черкащина. О мой. Боже, це такі смачні помідори. Зараз вони такі ароматні. Просто супер. Дуже рекомендую. Це також наші українські огірочки. Мікс салату. <clears throat> Боже, вибачте, захрипла. Виноград. Апельсини купила для випічки. Ось таку бебі картопельку я запікаю. Ще були ось такі контейнери з кришками по 99 гривень. Я вже таких взяла, було 4. <clears throat> То раніше були ще трошечки більші. Також по 99 гривень. Я взяла два більших і два таких. І ще тепер добрала. Я дуже люблю такі контейнери. Подобається мені ними користуватися. Їх можна класти в морозилку, можна пекти щось в мікрохвильовку. Ну, коротше, <laughs> мені подобається. Це не Ікея, це просто ось такі контейнери. Взяла мідії, я дуже люблю. Зараз буду їсти хлібчик наш чернівецький. Ось таким у нас вибивають його. Потім молочко було по акції по 29 гривень. Я купила 3 пачки відразу.
Взяла самі дешеві, коротше, <laughs> вина, такі дешманські, буду фарбувати писанки. Одну пляшку білого, одну червоного. Також серветочки такі, щоб дітям, і доместос. Гейби нічого не купила, але, <laughs> як бачите, 3000 пішло.
Ну, а зараз я хочу поділитися з вами ідеєю, що приготувати на обід смачненького для сім'ї. Можливо, для когось це буде корисно. Тому кулінарна рубрика повертається, буду ділитися з часом більше і більше з вами рецептами. Що сьогодні я готувала, це сирний суп. Я вже колись ділилась рецептом, але цього разу готувала трішечки по-іншому. Можливо, спробуйте ще і ось так, як я готувала цього разу. Отже, для цього я нарізала овочі, а саме моркву та цибулю, також почищена в мене картопля. Я все дрібно нарізала, можна моркву і натерти, то не є принципово. Поклала кастрюлю на вогонь, не знаю, у нас зараз індукційна плита, навіть не знаю, як правильно назвати, розігрівати поставила кастрюлю, туди я налила трішечки олії і також додала шматочок вершкового масла, щоб воно розтопилося. У розігріту олію я закидую цибулю та моркву і даю їй трішечки підтушкуватися. А тим часом берусь до нарізання картоплі. Поки воно тушкується, я час від часу помішую це.
Deep and abiding, liking for you is all I need. Until my heart gives in, I will do everything I can for you.
Коли цибуля та морква підтушкувалися і вже віддали свої аромати, я туди закидаю картоплю. І також час від часу помішую, даю, щоб воно обмінялося ароматами. Додаю улюблених спецій, в нас це хмелі, сунелі, а також з часом доливаю трішечки вершків, можливо, можна домашню сметану. Після цього в мене був відварений бульйон, і я заливаю курячим відвареним ароматним бульйоном. Поки все вариться, я натираю тим часом сирки. У мене плавлені, беру завжди такої гарної якості. На 3-літрову кастрюлю я додаю 3 сирки плавлених.
Коли зупа проварилась майже до готовності, я всипаю туди сирки плавлені і варю на малесенькому вогні, допоки вони не розтануть. Також в суп я додаю м'ясо, в мене це курятина, на якій варився бульйон, перемішую. І, звичайно, я завжди в перші страви додаю зубчик часнику та зелень. Це надзвичайно смачний та ароматний суп. Подавати його можна з сухариками або з беконом. У мене вдома його надзвичайно люблять.
And I knew it would catch up,
Ну а на гарнір у нас була ось така картопелька, вона продається вже в пакетах, така дрібненька, купляла в супермаркеті. Я промила її, додаю солі, додаю спеції до картоплі, а також поливаю олією. Висипаю на деко, устелене бажано пергаментом, але в мене не було пергамента, тому я застелила фольгою. І кладу в духовку на 220 градусів десь на 50 хвилин. Тоді вона виходить така з скоринкою, дуже-дуже смачна.
Time has gone and I grew up. I somehow made it through without losing sight. And I still wonder where you are.
Готову картоплю я подаю ось так. Це в миску натираю чесничок, масло та кріп. Я люблю саме з кропом. І туди висипаю гарячу картоплю, перемішую, вона тоді стає дуже і дуже ароматною. Ну а на десерт я готувала неймовірно смачний, дуже простий в приготуванні лимонний кекс. Ділюсь з вами рецептом. Просіємо борошно, додаємо туди дрібку солі та розпушувач і відкладаємо в бік. Далі підготуємо рідкі інгредієнти. У ємність збиваємо яйця.
To try and keep up, 'cause this life's so much more.
Додаємо до них цукор,
And I still
вінчиком перемішуємо до однорідності. Далі додаємо сметану,
If you found a way out, come see
перемішуємо до однорідності. Має бути така приємна текстура, щоб не залишалось ні залишків яйця, ні сметани.
Далі сюди натираємо цедру одного лимона, але натирайте тільки оцю жовту верхню частину, білу старайтесь не терти, адже вона досить гіркувата і може зіпсувати смак тіста.
How come the stars come to shine when it's dark? From so far away, show us where we are.
Лимони беріть ароматні.
Makes the sun go to sleep every night, and what's it dreaming of?
Натерли коли цедру лимона, далі з однієї з половинки лимона цього витискаємо сік і також додаємо його у ось цю масу рідку.
Wonder. How come the sky sometimes hides behind the clouds? Maybe it's just like me, a little bit scared of heights.
Перемішуємо і додаємо розтоплене вершкове масло. Також перемішуємо до однорідності.
Why does the rain always keep on pouring down when it's gray outside?
Після цього вводимо сухі інгредієнти до рідких.
Really makes me wonder.
Я це роблю в два етапи. Спочатку половину перемішала, потім ще додаю половину.
Makes me wonder.
Перемішуйте до однорідності. Тісто насправді дуже-дуже таке ніжне і делікатне.
It really makes me wonder.
В принципі, як і сам кекс, він неймовірно ароматний, ніжний, не сухий.
Oh, I wonder.
Я думаю, що вашій сім'ї сподобається він всім.
How come the trees get undressed when it's cold? And the leaves they left behind?
Ось така текстура тіста виходить, як бачите, воно надзвичайно ніжне. Далі я беру форму для кекса, я його змастила маслом і присипала мукою.
Be to make the ground shine like gold until winter comes, until winter comes, until winter comes.
Можна встелити пергаментом, але я люблю краще ось так. Висипаєте туди тісто та кладете випікати його.
It really makes me wonder.
Температура випікання 180 градусів. Режим верх-низ, час випікання 45-50 хвилин.
Yeah, it makes me wonder.
Готовність перевіряєте шпажкою, вколюєте її всередину і вона має виходити сухою.
Really makes me wonder. Oh, I wonder.
Коли кекс вже спікся, я його витягую, виймаю з форми і даю йому повністю остигнути, щоб він був холодний. Коли він вже остигнув, я готую ось таку глазур. Це вижимаю сік з іншої половинки лимону та беру цукрову пудру. З'єдную ці два інгредієнти, перемішую до однорідності і щедро поливаю зверху кекс, так, щоб він гарненько пропитався.
How come the stars come to shine when it's dark? From so far away, show us where we are.
Мені дуже подобається цей кекс, ось ця глазурь, вона така кислувата трошечки, і за рахунок цього випічка не приторно солодка.
Really makes me wonder.
Мені дуже подобається, мені подобається текстура цього кексу, вона ніжна, така делікатна, тому дуже рекомендую.
Yeah, it makes me wonder. Oh, I wonder.
Якщо будете пекти, обов'язково поділіться зі мною потім в коментарях або присилайте мені свої фото у інстаграм.
It really makes me wonder.
Мені надзвичайно приємно, коли я отримую від вас фідбек, що ви готуєте з моїми рецептами і вони вам дуже подобаються.
Yeah, I wonder. Yeah, it makes me wonder. Ooh, it makes me wonder.
А ось і результати мого обіду. Тут сирний супчик. Діти вже їли, дуже смачно, з задоволенням з'їли всі. Запечена картопелька. Тут я пожарила ще відбивні і зробила салат. Я не знімала вже. Ось так. І на десерт лимонний кекс. Ось такий обід у нас сьогодні.
Ну і також передвеликодні такі хлопоти мої були, це я прикрашала для наших дітей їхні кошечки. Я ось попрала оцю накидку всередині, а то вони були трошечки брудні, і вирішила прикрасити їм їх. Ну, просто так, <laughs> щоб приємно дітям було, поки вони в селі. Це для них такий сюрприз я готувала. Насправді, особливого декору в мене не було, я робила з того, що в мене було в хаті. Тому ось так от. Я ось прикрасила Тимурчику в жовтих кольорах, а Поліночці в рожевих, адже вона дуже-дуже любить у нас рожевий колір. І ось покажу зараз вам результат. Також хочу подякувати вам, дівчатка, за фідбек стосовно моєї а-ля панетони паски. Мені надзвичайно приємно, що ви готуєте за ним, скидаєте мені фото і пишете приємні відгуки. Мені приємно те, що <laughs> мої старання, моя праця пройшла не дарма, і це мене надзвичайно тішить. Нехай вашим сім'ям вона смакує, а цей рецепт ви візьмете у скарбничку своїх рецептів. Тому користуйтесь на здоров'я, і мені тільки приносить <laughs> щастя та задоволення від того, що я корисна для когось. Ось трішечки вам познімала процес ось цього прикрашання дитячих кошечків. Наші діти цей тиждень були у бабусі з дідусем в селі. Вони дуже-дуже люблять там бути, їм приносить задоволення. В селі взагалі дуже класно, коли у дітей є змога в сучасних побувати в селі, адже це особлива атмосфера. Я вже не раз казала, що саме село в мене найтепліші спогади з дитинства, і я завжди з такою теплотою і трепетом на душі то згадую <laughs> часи, проведені в бабусі, ото безтурботне дитинство. Не знаю, в мене було саме так, навіть якісь там городи або збирання картоплі мені не зіпсували оті спогади. І навіть хоч мій чоловік, ось він виріс в селі, в нього все рівно приємні спогади, завжди такі досить кумедні, те, що вони там витворяли, такі були хулігани трохи в дитинстві, але він завжди <laughs> з сміхом і, не знаю, з приємністю це згадує. І абсолютно ніякого такого в нього <laughs> гіркого спогаду немає про дитинство своє.
у селі. І я щаслива, що в наших діток є можливість поїхати до дідуся з бабусею, і там у них і багато тварин свійських, і корова, і <laughs> кури, і свині, і діти наші це все бачать. Тому я рада за своїх дітей, що в них є і така можливість, а не тільки бачити міське життя. Ну, а це результат моєї роботи. І ось на цьому я хочу завершити своє відео, подякувати вам, що додивились до кінця, а також привітати вас з прийдешніми великодніми святами. Бажаю вам смачної паски, миру, тиші і без сирен та тривог. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Гарно вам відсвяткувати в сімейному колі, адже Великдень – це дуже тепле, затишне сімейне свято.
I saw you down the waterway for something.
Пам'ятайте, все буде Україна! Па-па!